Доброго дня! Вітаємо вас з перемогою сьогоднішньою. Як ви оцінюєте свою гру сьогодні і що стало ключовим фактором для вашої перемоги сьогодні?
Ну, перш за все, дякую за вітання, дякую нашим Збройним силам, що нам надають в цей момент нелегкий час займатися нашою улюбленою справою. Хочу привітати перш за все свою команду, яка може десь вийшов якийсь такий, можна сказати, скомканий перший тайм, може десь результат давив, що відповідальність за результат, десь було багато помилок, плюс поле трошки внесло свої корективи. Але в другому таймі, другий тайм, я вважаю, що повністю пройшов під нашу диктовку, і що послужило ключовим фактором, я вважаю, що десь ряд замін, які ми зробили, трошки освіжили гру. І цим самим добились такого результату.
Дякую. Ще раз з перемогою.
Дякую.